Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні тринадцяте листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Пророщуємо насіння зернових культур, проводимо підзимний посів пряно-ароматичних трав в північних областях, садимо трохи цибулі для зелені. Це у нас горшочки на підвіконні або теплиці. Розсаду в цей день не турбуємо. Не рекомендується проводити поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня, п'ятнадцятого повня. тринадцятого листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Овен відповідає за нашу голову. Тому, будь ласка, все робіть, щоб вона не хворіла в цей час. Тому не використовуйте для харчування міцний чай, каву, алкоголь, хоча буде дуже хотітися, але це не призведе до добра. Що ж ми можемо смачного та корисного приготувати? Готуємо страви з риби, морепродуктів. Можна використати для приготування м'ясо нежирної птиці, цвітну капусту, яблука, моркву, лимони, цитрусові, доступні фрукти, овочі, вітамінну зелень і дуже корисні висівки для видалення шлаків саме в цей день. Смачного вам! Завтра, чотирнадцяте листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до дев'ятої години ранку, а потім перейде в знак Телець. Продовжується складний та напружений час спаленого шляху місяця, п'ятнадцятого листопада повня. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати рослини після дев'ятої години ранку в тільці. Підживлення в час спаленого шляху місяця небезпечні для рослин. Тут і так дуже багато енергії йде з космосу, тому, будь ласка, не перегружайте свої рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. чотирнадцятого листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель, а ще й до всього після десятої ранку для квашення капусти. Це ж у нас тілець.
Важливо для здоров'я на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Телець. А значить, будьте дуже уважні до того, що можете мати захворювання і горла, і верхніх диха-, дихальних шляхів. Тому горло, голова і взагалі бережіть себе від холоду. І дуже-дуже в цей час часто хворіють різними вірусними захворюваннями. Тому, будь ласка, будьте уважні, тим більше, що попереду повня, а вона дає багато енергії і для позитиву, і для негативу. Так що все залежить від вас. Бережіться, будь ласка. Що ж чотирнадцятого листопада не можна використовувати? Для харчування не використовуємо саме свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А що ж смачного та корисного можна приготувати? О, тут багатий вибір. Готуємо страви з риби, морепродуктів. Дуже смачні і корисні будуть салати, в які додасте обов'язково печінку тріски. Дуже смачні ці салати. Відварені овочі і печінка тріски. Це підказка вам. Я дуже полюбляю цей салат робити для нашої сім'ї. Готуємо також вівсянку, молочно-кислі продукти дуже добре, молочно-кислі саме, а не свіжі. Використовуйте для приготування моркву, буряк, всі види капуст, картоплю, цитрусові їжте, салат, такі смачні листочки салату вітамінні, айву, обліпиху, журавлину і пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, уміння і великого терпіння. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!